Станом на ранок дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року на Херсонщині внаслідок підриву російськими нацистами Каховської гідроелектростанції підтоплено сорок вісім населених пунктів, із них тридцять чотири – три тисячі шістсот двадцять п'ять будинків на підконтрольній Україні території, чотирнадцять – на тимчасово окупованій рашистами. Загалом у Херсонській області у районі підтоплення опинилося близько шістсот квадратних кілометрів території, з яких тридцять відсотків – правий берег. У Херсоні спостерігається місцями невелике зниження рівнів води. Ситуація стабілізується. Разом з цим є велика кількість населених пунктів, що підтоплені. Нижче по Дніпру, по руслу річки Інгулець відбувається підняття рівнів води. Евакуйовано дві тисячі чотириста дванадцять осіб, загинуло четверо людей, травмовано внаслідок обстрілу під час евакуаційних заходів одинадцять, безвісти зниклими вважаються тринадцять осіб. У Миколаївській області підтоплено двадцять три населені пункти, евакуйовано вісімсот двадцять п'ять осіб, одна людина загинула. Державна служба України з надзвичайних ситуацій має сучасну техніку та оснащення, що дозволяє діставатись до всіх підтоплених ділянок. Залучені сили та засоби місцевої влади, Нацполіції. Активно допомагають волонтери.
A rescue operation is underway in the south of Ukraine that is flooded because the Russian Nazis blown the Kakhovka hydroelectric power plant.